Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні говоримо про алергію як таку та про сезонну алергію. Переконаний, що люди, які страждають від алергії на ту ж амброзію, вже з жахом чекають, коли заквітне ця рослина. Сьогодні про цю хворобу, про те, як з нею боротися, нам розкаже лікар-алерголог, імунолог Наталія Гармаш. Наші вітання, пані Наталю.
Добрий день.
Яка ситуація зараз, от якщо говорити мовою цифр, в області з алергією? І я думаю, ви як лікар, ви, до речі, позаштатний лікар-алерголог, імунолог області, цифри, напевно, знаєте, що вони говорять, про що говорять? Збільшується, зменшується взагалі ця кількість цих захворювань на алергічні реакції?
На Черкащині, як і по всій Україні, кількість алергічних захворювань збільшується. Збільшується вона постійно, навіть є така статистика умовна, що кожні 10 років кількість пацієнтів з алергічними захворюваннями як дихальних шляхів, так і шкіри збільшується в 10 разів. Але, як ми завжди розуміємо, що статистика трошки не відповідає на сьогоднішній день дійсності в такий важкий період для України. Але все одно кожен день на прийомі у лікаря-алерголога обласної поліклініки мінімум 15 пацієнтів з істинною алергією, тобто з алергією на зовнішні чинники. І якщо ви говорите, яка зараз ситуація на Черкащині, кожен рік ми ведемо статистику і звіти, то пацієнтів з бронхіальною астмою біля 5 тисяч дорослих. Я говорю за дорослих пацієнтів з бронхіальною астмою, з алергічним ринітом трошки більше. І в будь-якому випадку це говорить про те, що ці показники збільшуються, як завжди говорять, мінімум в 5-10 разів.
Щороку, так?
Тому що щорічно, але це ті пацієнти, які вже мають, є нові пацієнти, тисяча, 2 тисячі дорослих людей звертаються до алерголога на прийом. І ми говоримо про те, що ви правильно сказали, пане Олександр, що з жахом чекають сезону третьої хвилі алергії влітку. Третя хвиля алергії на сьогоднішній день, хочу сказати, ще не почалася, ще немає на прийомі у лікаря-алерголога пацієнтів з алергією на амброзію. І це дуже сумно, тому що ці прояви, щоб не було відчуття жаху, можна попередити. І ми говоримо про те, що попередити ці автоматично може лікар-алерголог на консультації в обласній поліклініці.
Ну, от ви говорите про цифри, от щороку там в 5, ну, від 5 разів збільшується кількість людей, які страждають на цю хворобу. Те, що Черкаси колись носила звання міста хіміків, впливає на це?
Як при любих захворюваннях, при алергічних захворюваннях є таке поняття тригери. Тобто це ті моменти, ситуації, які збільшують прояви алергії. Так, звичайно, люба забрудненість екології дуже впливає на пацієнтів з алергією. І навіть колись дуже давно було, нас вчили на прийомі Черкащини, скільки у нас алергічних, набагато більше було, ніж в інших областях. Я більше говорю про центральні і західні пацієнтів з алергічними захворюваннями, з алергічними ринітами і бронхіальною астмою. І це велике має значення. І хочу сказати, що на сьогоднішній день, напевно, є позитивний момент, я як лікар можу це сказати, що трошечки менше, з одного боку негативний, але все одно в Черкасах значно збільшилась кількість машин і викиди в повітря хімічних речовин дуже висока. Тому я думаю, що на тому ж рівні ці причинні фактори для провокації, не причини, а для провокації загострення алергічних захворювань дуже високе має значення, велике значення.
Ну, давайте будемо торкнемося зараз суто медичних показників. От, які причини виникнення алергічних реакцій?
Ви знаєте, є чисто медичні такі розуміння ситуації, що алергічні захворювання генетично детерміновані. Генетично детерміновані, тобто пацієнти мають схильність, будь то в першу чергу діти і дорослі так само мають схильність генетичну, у когось в роду були захворювання на алергічні захворювання. І те, що ми почали говорити в попередньому питанні, так само інші фактори, в першу чергу вірусні, хімічні речовини, можуть впливати на генетичний матеріал і провокувати алергію у дорослих людей. І на сьогоднішній день ми звертаємо увагу на те, що збільшилась кількість дорослого населення, у яких в роду немає алергії, у яких в дитинстві не було ніяких проявів алергії. Велике значення мають і стресові ситуації, і вірусні інфекції, коронавірусна інфекція проявила алергічні захворювання, і нових багато дуже пацієнтів з алергією у лікаря-алерголога на прийомі, особливо після ковіду.
Антибіотики можуть грати роль у виникнення алергічної реакції на щось?
Якщо ми говорили перед цим про хімічні тригери, медикаментозні тригери велике має значення. Тому, я думаю, частина людей не задоволена тим, що в аптеках ліки стали по рецепту. Але як лікар я так само мушу сказати, це на сьогоднішній день, це наші звички, які трошки неправильні і можуть провокувати так само алергічні захворювання. Практично раніше кожен місяць у нас в алергологічному відділенні були пацієнти з медикаментозною алергією, з неконтрольованим прийомом антибіотиків, і автоматично вірогідність дуже висока була в появи алергічної реакції. Неконтрольований прийом антибіотиків. Так, це має велике значення. Тому прийом антибіотиків тільки по показанням і тільки по рекомендації лікаря. Це дуже важливо і величезне має значення для алергії.
Ну, давайте трошки спростимо. Побутовий пил. От яку він роль грає? Ми всі знаходяться там в домівках своїх. Побутовий пил.
На тому, що ви сказали, спростимо, я не думаю, що це дуже просто так само, тому що люди звертаються до лікаря протягом багатьох років, встають зранку з чиханням, з закладеністю носа, з свербіжем очей, не думаючи про те, що провокацією може бути не якась хронічна інфекція, а алергія на побутовий пил, на епідермальні алергени, коти, собаки, вони так умовно називаються епідермальні алергени.
Це не ж не просто. Да.
Але поступово з роками, коли вже не просто насморк, а є вже приступи задухи, важке дихання, їм приходить розуміння або по підказки дуже позитивно на сьогоднішній день сімейні лікарі багато направляють до алерголога, що це може бути алергічні захворювання. Тому якщо ми говоримо про побутовий пил, в першу чергу це кліщі домашнього пилу, які живуть практично всюди вони живуть. І тому, ви знаєте, я завжди кажу пацієнту, ми робимо те, що ми можемо зробити, тобто максимально гіпоалергенну обстановку в домашніх умовах.
Це прибирання. <clears throat> Так.
Кожен день, кожен раз на прийомі з пацієнтом з алергією на кліщі домашнього пилу, так звані побутові алергени, лікар розказує, як цю обстановку створити. Це дуже важливо, щоб не було піропухових подушок, одіял, щоб обмежити контакт з тваринами. Але якщо вони вже є і є вже такі ситуації, я думаю, що це я потім розкажу, є методи лікування, які попередять і ускладнення, і нормальний стан здоров'я забезпечують. Це дуже важливо, і це на прийомі лікар-алерголог практично таким пацієнтам розказує дуже подробно.
Ну, про лікування у нас мова буде попереду. Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми сьогодні говоримо про алергію як таку та про сезонну алергію, як з цим боротися. У нашій студії лікар-імунолог, алерголог Наталія Гармаш. Пані Наталя, які симптоми алергічних реакцій? Інколи люди плутають їх з нежиттю. От як це відрізнити? Як зрозуміти, що от у людини якась алергічна реакція на щось?
Ви задали питання про симптом, який називається нежить, тобто виділення з носу різного характеру.
Так, симптоматика яка?
І відповісти на це питання от так от односложно дуже важко. Чому? Тому що є чіткі так само клінічні критерії, суб'єктивні, об'єктивні, які дозволять лікарю диференціювати, чи це є алергічний риніт, чи це інфекційний риніт. В першу чергу, в синусит, риніт, в першу чергу ми говоримо про те, що якщо є інфекція, все-таки є сезонність. Є сезонність осінь-зима, весна, є і підсезон, є температура, є контакт з іншими пацієнтами з інфекцією. Це називається анамнез, збір скарг, і для алерголога, як і для любого лікаря, це 90-95% діагнозу. І я не перебільшую зараз. Так само для алергічного риніту, як я б говорила про сезонність, є сезонність. На сьогоднішній день у нас є достатньо дорослих пацієнтів, які звертають тільки літом.
мають такі самі скарги, які інші пацієнти мають осінь, зима, весна в період епідемії. Може бути навіть невисока температура 37,1, 37,2. Але є сезонність чітко, наприклад, ми зараз вже почали говорити про алергічну хвилю, і третя хвиля атопії на бур'яни, на групу амброзії, полин, соняшник. Я думаю, що вона вже скоро почнеться. На сьогоднішній день ще згідно календаря, а календар – це в Вінницькому інституті розраховують кількість пилку в повітрі, на сьогоднішній день ще відсутня. Є лугові, злакові група трав, які помірно завдяки дощу на сьогоднішній день є, тому пацієнтів не дуже багато в плані бур'янів алергії. Тому все-таки анамнез.
Ми вас правильно розуміємо, алерген може бути різний. Ви маєте на увазі, що прояви однакові. Це виділення з носа, це якийсь зуд, правильно?
Якщо ми говоримо про алергічні прояви, в першу чергу на зовнішні алергени, будь то неінфекційні обираємо їх, а атопічні неінфекційні алергени – це побутові алергени, пилкові алергени, епідермальні алергени. Вони впливають на слизові, в першу чергу, і шкіру, тому і прояви, відповідно, від контакту з цими алергенами. В першу чергу це сльозотеча, водянисті виділення з носа, свербіж очей, слизової носа, чихання. Інколи буває, є таке поняття перехресної харчової алергії, коли в продуктах харчування є алергени, які є в зовнішніх алергенах пилкових, і людина додатково ще себе сенсибілізує цими продуктами, тому може бути і свербіж горлишки, і набряки язика, і набряки губ, до бронхоспазму, кропив'янки і набряку Квінке. Тому, на перший погляд, алергічні захворювання, які не страшні і протягом якихось років можуть не турбувати, якщо не лікувати, не звертати на це увагу, можуть вилитися в серйозний діагноз, який буде потребувати найбільших і фінансових затрат, і емоційних, і нервових, і особливо, в першу чергу, лікування, постійного хождіння до лікаря, тому що це, як раніше була диспансеризація, зараз такого поняття немає, але контроль і лікування обов'язково.
До сезону алергії, взагалі до прояву алергічних реакцій, людина може підготуватися? От ми вже згадували з вами про амброзію, скоро вона буде квітнути. Як потрібно готуватися до цього сезону, до цього відрізку часу, поки вона...
Як при любому терапевтичному захворюванні, алергічні захворювання мають свій гострий перебіг, загострення, мають хронічний перебіг і автоматично мають період загострення і період такого більш спокійного перебігу, називається компенсаторного перебігу, який, якщо ми будемо говорити все-таки, щоб це було враховуючи сезон літній, на амброзію або на лугові трави, саме агресивний такий називається мажорний супералерген Тимофіївка, як амброзія в бур'яні, То на сьогоднішній день це вже от скоро почнеться гострий період. Для того, щоб цей гострий період для людей протікав з алергією, протікав більш спокійно, треба обов'язково звернутися до лікаря. Не може бути одної рекомендації. Знаєте, як в алергології дуже важливий пункт перший – убрати контакт з алергеном. Але ми не можемо на сьогоднішній день, пам'ятаєте, як я казала, зробити все, що ми можемо, убрати контакт з алергенів. І враховуючи цей момент, хочу трошечки так в сторону відійти. Інколи пацієнти, чуючи питання убрати контакт з алергеном, не питання, а така от рекомендація, починають рвати, косити амброзію, коли вона цвіте. Є у мене декілька пацієнтів, у яких якраз почалися алергічні прояви з того моменту, як вони вирішили навести порядок у себе на території під час цвітіння амброзії.
Близький контакт такий відбувся, так?
Категорично не можна це робити. Тому попередити для себе, для оточуючих є мінус великий, що вона летить мінімум на 50-100 кілометрів. І вже доказано, що якщо є три пилку, а три кількості пилку амброзії в повітрі, у пацієнтів, схильних до алергії, починаються скарги клінічні, про ті, про які ми з вами тільки що говорили. Тому, якщо ми говоримо про попередити, автоматично є рекомендації індивідуальні, які індивідуально лікар-алерголог на прийомі дає кожному пацієнту. І в цьому питанні хочу сказати, що про гострий період ми тільки що от я розказала, що треба обов'язково приймати медикаментозну терапію як місцево, так і системно. Обов'язково. Тому що, знаєте, в мене все нормально. В жовтні, листопаді, ну, у кого як, у кого в жовтні, листопаді, грудні вже, в принципі, період затишшя, абсолютно задовільне самопочуття, і я якось переживу наступне літо. Так от, з кожним роком може бути погіршення стану з прогресуванням захворюванням, і це можна попередити, те, що ви сказали. Є таке поняття, якому більше 100 років на сьогоднішній день лікуванню – імунотерапія, алергоспецифічна імунотерапія. Слово «специфічне» говорить про те, що кожному хворому вибирають саме агресивний, так званий мажорний алерген, і проводять їм лікування. Лікування подобне подобним. Пункт перший. У пацієнтів не прогресує захворювання і значно зменшується інтенсивність скарг. Тобто ми говоримо про якість життя дорослого населення, про працездатність, про можливість себе нормально почувати в саме такий важкий період для конкретної людини. І знаєте, я завжди, коли проводжу якісь заняття, розказую про те, що наш один видатний професор Лор сказав, якщо ви говорите, що алергічний риніт – це не страшно, попробуйте собі закрити прищепкою ніс на півгодини, на 15 хвилин, на 30 хвилин. Тобто ми говоримо, що кожне захворювання потрібно лікувати і лікувати правильно для того, щоб якісно себе працювати і почувати добре.
Пані Наталія, ну, побутує думка, що будь-яка алергія, вона не лікується. От ви як лікар проти цього визначення такого, так? Що вона не лікується.
Ні, я не можу так сказати, тому що ми повинні бути максимально критичні, адекватні до відповідного діагнозу. Що я маю на увазі? Так само протягом багатьох років роботи виробились якісь моменти, які я для себе вирішила, що для пацієнта важливо озвучувати. Виліковує лікар-хірург.
Всі терапевтичні захворювання будь-якого розділу, алергічні так само сюди входять, повинні контролюватися. Наприклад, при гіпертонічній хворобі треба постійно приймати медикаменти. При алергії, навпаки, їх набагато менше треба приймати, але це захворювання алергічні, любе терапевтичне захворювання можна контролювати. І якщо раніше, багато років назад, нам тільки розказували це теоретично, на сьогоднішній день я можу сказати, що так воно є. На тому етапі, на якому діагностували захворювання, його можна зупинити. З незначними загостреннями, погіршеннями стану, але без тої от прогресивного погіршення стану, яке, коли я прийшла працювати на роботу, у нас були пацієнти на кисні з бронхіальною астмою і закінчували з алергічними захворюваннями в молодому віці життя. А потім прийшла ера, коли Україна стала відкрита до правильного лікування, місцевого, загального, профілактичного лікування. І на сьогоднішній день практично таких пацієнтів ми не бачимо в алергології.
Ну, тобто в період загострення,
Захворювання контролюється, правильно сказати.
в продовження, от ми говорили про лікування. От в період загострення, так правильно, не лікується, це треба все робити заздалегідь. А ну, після того, як закінчиться той же сезон алергії, правильно?
Ні.
Ні?
Є лікування гострого періоду, є лікування хронічного стану в період ремісії профілактичного лікування. Так от, якщо є гострі скарги, лікувати обов'язково. Якщо ми не будемо лікувати, якщо, наприклад, постійно закладений ніс і він погано дихає, дихальна система – це дерево. І верхушка цього зверху все-таки це носове дихання, потім іде глотка, потім іде трахея, потім ідуть бронхи, і в будь-якому випадку це єдина слизова. Вона таки називається НАЛТ, БАЛТ, тобто імунна система верхніх дихальних шляхів, НАЛТ. Тому ми говоримо, що якщо зверху є закладеність носа, алергічні проблеми з носоглоткою, то захворювання буде прогресувати і опускатися вниз.
Буквально 2 хвилини у нас лишається з вами. На сам кінець. Знову ж таки, згадаємо про амброзію. Отже, підходи цей сезон, її квітіння. По пунктам, що потрібно робити? Що ви зараз порадите людям, які слухають, дивляться?
Є загальні рекомендації, які дуже важливі. Загальні рекомендації – це як можна менше бути на природі, менше бути на дачі, якщо є така можливість, і на вікнах сітки постійно змочувати. Саме агресивний період алергії – це зранку з 2 до 10. На вулиці носити окуляри, одежу свою не сушити на вулиці, тільки в приміщенні, і обов'язково кожен день, кожен раз заходячи в хату, приймати душ. Промивати ніс морською соллю – це важливо для того, щоб менше алергія насмоктувалася. Приймати таблетки, які призначить лікар-алерголог, і обов'язково появитися на консультацію восени для того, щоб профілактично подумати про наступне літо, щоб воно було комфортне.
Тобто, коли період загострення мине, все одно вже тоді звернутися до лікаря, все в будь-якому випадку.
Обов'язково.
Обов'язково.
Це основа майбутнього здоров'я кожної людини з алергією.
Дякуємо, що прийшли до нас. Будемо сподіватися, що ці поради, які зараз тут прозвучали, все-таки полегшать долю алергіків. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Ми говорили сьогодні про алергію, зокрема про сезонну алергію. Наші питання відповідала лікар-алерголог, імунолог Наталія Гармаш. Щасти вам і пильнуйте себе.